Існують три Пасхи – єврейська, язичницька і християнська. Три з половиною тисячі років тому сталася єврейська Пасха. Язичницька – це мирська, сатанинська Пасха, богохульна і, і нечиста. Під християнським виглядом до столу подається язичницька випічка у вигляді булки з яйцями. Булка обов'язково у формі чоловічого фалоса із семенами наверху. Поклоніння Богу плодоріддя змішується з християнськими святинями. От чому це сатанізм. Тому що від справжньої Пасхи лишається лише назва, а все інше – це змішане з язичництвом. В Біблії сказано: бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Християнська Пасха без гріха, без лукавства, чиста. Ісус Христос відкрив нам вхід у святеє святих. Коли Христа розіп'яли, завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху донизу. Завіт був, був порушений, і Бог пішов із храму, із святого святих. Розіп'ята, розірвана плоть Ісуса Христа – це і є завіса храму, із якої вийшов Дух Всемогутнього Бога. Ісус возніс свою святу кров, подібну крові ягняти, і вийшов у саме, увійшов у саме небо, у небесну скинію, перед самим Богом. Це і є справжньою Пасхою. Пасха наша Христос, закланий за нас. І так будемо приходити до Бога щирим серцем, повною вірою, з очищеною совістю, омив тіло водою чистою, щоб наші тіла служили Богові, а не гріху і світові. Будемо держатися правильного ісповідання, без пліток і ропота, будемо уважні одне до одного, творя добрі діла, не будемо залишати свого зібрання, не будемо залишати служіння.